Всім привіт, ребят! Сьогодні я буду грати в Brookhaven, і я буду показувати ничку. Перегортаємо на 20-й дім. Їдемо. І вон це ничка сама. Ми тут заїжджаємо і можемо собі кататися. Багато місця тут. І дома не будуть мішати чужі, і можна тут багато своїх домів построїти. І не хвилюватися, що в тебе хтось вкраде або прийде до тебе хтось. Звісно, зараз після цього відео може і хтось і прийде, ну але все рівно. Я стараюся. Я сам придумав цю ничку. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всем пока.